Зазвичай причина таких пожеж у людському факторі. У спеку до займання може призвести розведення багаття, спалювання післяжнивних залишків, викидання у траву чи на узбіччя доріг недопалків цигарок або непогашеного сірника. Даються взнаки і порушення правил пожежної безпеки у побуті. Вкрай важливо в цей період утримуватися від розведення вогню, незалежно від місця, чи це на подвір'ї або городі, чи це в лісовому масиві. Порушення правил пожежної безпеки несе загрозу навколишньому середовищу і становить небезпеку для життя людей.
Хотів би звернутися і до громадян області е, з проханням в цю пору не виходити в ліс, не розводити багаття, дуже обережно поводитись з сірниками, з недопалками. Будь-який недопалок, просто викинутий з е, вікна автомобіля, може стати причиною масштабної лісової або степової е, пожежі. Звісно ж, хотів би звернутися і до е, сільськогосподарських підприємств. Будь ласка, в розгарі е, жнива забезпечте дотримання елементарних правил пожежної безпеки, а саме забезпечте чергування пожежного автомобіля під час проведення польових робіт. Е, Добитися того, щоб на всіх ваших, е, всій вашій техніці сільськогосподарської були дотримані елементарні правила, знову ж таки, це іскрогасник, це наявність необхідність, необхідної кількості первинних засобів пожежогасіння. Ну і, звісно ж, здійсніть заходи щодо обкопування ваших полів, на які проводите роботи. Дотримання цих заходів е, дасть змогу вам зберегти свої врожаї.
За прогнозом гідрометцентру, до тринадцятого серпня температура повітря сягатиме позначки тридцять п'ять градусів вище нуля. Тож рятувальники закликають неухильно дотримуватися правил пожежної безпеки.